Четвер, 24 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! П'ятеро захисників з Хмельниччини повернулися додому 23 липня під час дев'ятого обміну полоненими в рамках стамбульських домовленостей. За останні місяці вдалося визволити більше тисячі військовослужбовців, повідомив президент Володимир Зеленський. Усі вони зі складними пораненнями і важкохворі. Чоловіки провели в полоні понад 3 роки. Серед тих, кого обміняли, один захисник з Хмельницького району, два з Кам'янець-Подільського та два з Шепетівського. 28 липня офіційно стане днем вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань та цивільних, які загинули або яких закатували чи стратили в полоні. Він відзначатиметься щорічно. Відповідну постанову парламент ухвалив у вівторок. В ніч з 28 на 29 липня 2022 року відбувся теракт в Оленівці проти українських військовополонених, захисників Азовсталі. За непідтвердженими даними, загинули понад півсотні українських захисників. У Хмельницькому зросла вартість проїзних квитків. Звичайний додав у ціні 190 гривень і тепер коштує 450 гривень. Учнівський подорожчав на 50 гривень, нинішня його ціна – 150. Студентський коштує 225 гривень. Це на 90 гривень більше, ніж раніше. Найбільше подорожчали проїзні квитки для підприємств на 240 гривень. Тепер такий вартує 600. Нагадаємо, від учора в Хмельницькому подорожчав проїзд в громадському транспорті. Одна поїздка в тролейбусі тепер обходиться в 9 гривень, в автобусах та маршрутках – в 15. Завершився черговий етап проєкту «Модернізація інфраструктури побутових відходів у місті Хмельницькому». Він передбачав формування тарифної політики у сфері управління відходами. Над цим працювали міжнародні експерти протягом 2 років. Для комунального підприємства «Спецкомунтранс» розробили низку документів. А Міністерству розвитку громад та територій України було надано рекомендації, які полегшать процедуру затвердження тарифів. Проєкт реалізують за підтримки Європейського банку реконструкцій та розвитку та Європейського Союзу.
Хмельницьке комунальне підприємство «Спецкомунтранс» і Хмельницька міська рада уклала контракт з Європейським банком реконструкції і розвитку на модернізацію інфраструктури побутових відходів в нашій громаді. Однією з умов контракту було розроблення саме тарифної політики задля того, щоб комунальне підприємство мало змогу встановити цей тариф правильно, щоб він відповідав діючому законодавству України, відповідав вимогам Європейського Союзу і був, так би мовити, посильний нашим мешканцям. Було оцінено сучасне законодавство українське, оскільки реформа управління відходами, вона трохи змінена і вона досі перебуває в такому стані реформування. Також був розроблений документ, яким передбачається стратегія комунікації з нашими мешканцями і не тільки мешканцями, а з іншими зацікавленими сторонами. Це і бізнес, це і громадські організації, бюджетні організації. Міністерству також були надані рекомендації від нашого консультанта, що необхідно покращити або які необхідно внести зміни до нормативних документів, щоб полегшити, наприклад, комунальним підприємствам і містам затверджувати ці тарифи, розробляти їх і доносити до населення. І головною результатом цього проекту це було розроблено модель цієї тарифної політики.
Тренінг «Міжнародне співробітництво та реалізація партнерських проєктів в органах місцевого самоврядування» тривав у Хмельницькому з 22 по 23 липня. Його учасниками стали представники 11 громад із трьох областей України. Хмельницьку громаду представили відділ міжнародного співробітництва міської ради та Агенція розвитку Хмельницького. Також до тренінгу запросили експертів із Любліна. Учасники протягом 2 днів дізнались більше про програму «Польська допомога для українських громад», вивчили приклади успішних проєктів Любліна, говорили про організацію проєктних офісів в муніципалітетах та комунікацію із донорами. Роман Ужва розпочав роботу на посаді заступника голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Його кандидатуру 15 липня погодив Кабмін. З понеділка посадовець курує такі напрямки, як європейська інтеграція, міжнародне співробітництво, соціально-економічний розвиток регіону та координація міжнародної технічної допомоги. Роман Ужва є депутатом міської ради, учасником Хмельницького IT-кластера і допоміг створювати чат-бот «Ветеран Хмельниччини». Підозру за фактом привласнення коштів оголосили колишньому посадовцю Укрзалізниці. Як повідомили в окружній прокуратурі міста Хмельницького, 50-річний чоловік на час відряджень до столиці укладав фіктивні договори оренди квартир і не користувався житлом. На підставі недостовірних звітів йому компенсували витрати. Службовець незаконно отримав майже 260 тисяч гривень. Наразі триває досудове розслідування.
28 військовослужбовцям допомогли із реєстрацією місця проживання в Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Четверо також змогли переночувати в соціальному готелі, який діє при закладі. Щодня в центрі отримують допомогу понад півсотні людей. Зокрема, тут їм надають ліжкомісце, харчування, одяг та допомагають в соціальній реінтеграції. 11 клієнтів – людей похилого віку та з інвалідністю влаштували на постійне місце проживання в будинки-інтернати. Відділення Центру соціальної підтримки та адаптації діють на вулицях Житецького, 22 та Олійника, 191. Рухливі ігри та творчі майстер-класи просто неба. У сквері імені Івана Франка для вихованців інклюзивно-ресурсного центру номер 1 та їхніх батьків влаштували розважальний захід. Улітку заклад відвідують 10 дітей з особливими освітніми потребами дошкільного віку. Фахівці центру кажуть, ініціювали захід, аби малеча емоційно і психологічно розвантажилась.
Літо – це час відпочинку, розваг. І тому ми вирішили для дітей, які відвідують наш інклюзивно-ресурсний центр, провести таку літню розвагу, насичену розважальними іграми, різними активностями. Також хотіли запропонувати попрацювати з природним матеріалом. У нас будуть активні руханки під музику, також будуть ігри з водою, поробки з природним матеріалом, малювання на камінчиках, на різних плівочках і пальчиками, пензликами. Зазвичай у нас заняття проводяться індивідуально, а дітям не вистачає цього спілкування, об'єднання і емоцій. Сьогодні більше ці заняття направлені не для того, щоб щось скоригувати, допомогти, а саме поспілкуватися, побачити одне одного, побачити дорослих, інших дітей. Тому більше на таке спілкування, відпочинок і розвагу.
Такі заходи – чудова можливість для діток поспілкуватися, об'єднатися, навчатися, розвиватися. В такий непростий для нас час, теж як для батьків, можливість трішки відволіктися від реальності.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!